Так, привіт, ребята. <clears throat> Хочу показати вам сьогодні. Зробив таких дві кормушечки. Може, хай там одна це не рівно, але друга в мене вже така получилася. Кормушечка. Ось так от виглядає. Коротше, зробив я їх із провода від, для сварки. Ось така проволока жорстка. Коротше, якось так от воно виглядає. Якщо комусь інтересно, можу зняти відео, показати. Бо мені так прийшлося, що купити не маю змоги, просто їх нема в магазині таких от. А зробити самому можна і дуже легко. Якщо кому цікаво, можу зняти для цього відео, показати, як їх крутити. Я трохи, звісно, з ними награвся. <clears throat> Зараз покажу. Десь в мене була сама перша кормушка. Я вже її десь викинув. Коротше, це по счету виходить друга кормушка, яку я зробив, вже така вона собі. Ну, а ця вже більш, більш така цікавіша. Коротше, різниці нема, що то, що то буде кормушка, але вона підійде. Ну, коротше, таких дві полезні штуки. Якщо кому треба, можу показати відео, як я їх робив. Хоча для цього можу просто вставити вставку. Робив я на обичній їх отвертці. Прикручував шурупом один край, накручував спочатку одну половинку, а потім накручував уже другу половину, виходить. Ну, для цього я у відео поставлю вставку. Якщо кому не понятно, я для цього зніму ще відео, покажу. Потім уже буде віддільно. Напишіть в коментарях, якщо комусь надо, я зніму відео. Ну, коротше, якось так от. Буду пробувати на них ловити. Наверно, скоро вийду, так що ставте лайки. Чим швидше відео набере більше просмотрів, лайків, тим швидше покажу, який результат на цій був кормушки. Всім, друзі, пока. До зустрічі, ставте лайки. Підписуйтесь на каналі, буде багато цікавого. Хочу показати, як в'язати ще поводки із флюрокарбону і так далі. Ну, багато цікавого. Коротше, пишіть свої коментарі, ставте лайки і так далі. До зустрічі, всім пока.